Харків. Станом на зараз це одне з небагатьох міст-мільйонників України. А ще це місто колись було столицею України, а саме УНР. Тому кацапи з пропагандистської точки зору намагались постійно захопити це місто. Вони у 2022 році, буквально у перший день війни, дісталися Харкова та штурмували його. Однак в них нічого не вийшло. Про це я знімав окреме відео. От тому кацапи опинились в 70 кілометрах від Харкова. Найближче всього було від російсько-українського кордону на півночі. І 10 травня 2024 року вони вирішили знову почати наступ на Харків. Сьогодні я розповім про битву за Харків. Я почну 9 травня. У цей день у Москві був проведений парад Побєди, ну, перемоги. У цей день вночі кацапи обстріляли Вовчанськ авіабомбами. Більше 16 авіабомб було запущено на Вовчанськ. У цей день я написав допис у свій телеграм-канал. Сьогодні вночі кацапи здійснили масовану атаку кабами по Вовчанську. Кацапи, можливо, намагаються знищити позиції ЗСУ під Вовчанськом. Мені здається, вони намагаються прорватися у Вовчанськ та звідси наступати на Харків. Бо всі думають, що наступ буде з найближчої точки півночі Харкова. У цьому дописі я був правий. Кацапи почали наступ з двох напрямків: на Липці, пряма дорога на Харків, та на Вовчанськ, щоб закрити велику бурлукову ділянку. У перші дні наступу кацапи стрімко проривалися до Вовчанська та Липець. Головнокомандування ЗСУ заявило, що ЗСУ готується відступити на більш вигідні позиції. 11 травня кацапи просунулись у Плетенівці, у Гірцевому, Гатищах на Вовчанському напрямку, а на Липецькому напрямку вони просунулись біля Борисівки, Пильної, Красного та Стрілечі. Також ворог дістався Глибокого, Лук'янців та Мороховеця. 12 травня кацапи дісталися Вовчанську. Почались вуличні бої. Вовчанськ, місто оточують, заявив військовий Денис Ярославський. А також вони дісталися Стариці. Цей наступ розвивався дуже швидко. І тоді здавалося, що кацапи будуть мати реально великий успіх у наступу на Харків. Ну, може, вони візьмуть його, але, може, дістануться його. Але цього не відбулося. 13 травня кацапи остаточно окупували Красне, Мороховець, Олійникове та війшли у Лук'янці і захопили його північну частину. ЗСУ ж почали атакувати прикордонні військові пункти кацапів у Білгородській області. У Білгороді працювало вороже ППО 12 травня. 14 травня ворог просунувся на Харківщині, захопивши Лук'янці. А 15 травня кацапи дісталися центру Вовчанську та агрегатного заводу Вовчанську. Також 15 травня кацапи вирішили зробити масштабний штурм Вовчанську, але ЗСУ відбили майже всі атаки ворога. 16 травня кацапи окупували Бургутуватку. Але 17 травня ЗСУ контратакували це село та звільнили його. На Липецькому напрямку ЗСРФ дісталися Липців.
та майже окупували Глибоке. На той час ЗСУ вже майже відступили на всі вигідні рубежі та вже могли тримати оборону на цьому напрямку. 18 травня кацапи окупували ліс на схід від Глибокого. А 19 травня кацапи плотно закріпилися у Вовчанську уздовж річки Вовча. А 19 травня ЗСУ відступили на вигідні рубежі по всьому фронту на Харківщині. У Вовчанську вони відступили за Сіверський Донець. Там було набагато легше оборонятися, але це означало повний вихід з Гірцевого ліса. 20 травня кацапи окупували Старицю та захопили майже весь центр Вовчанську. Але 21 травня ЗСУ контратакували 50% Стариці. І ось саме з цього моменту наступ на Харківщині кацапів застопорився. А 24 травня ЗСУ починають контрнаступ у Вовчанську та Липцях. ЗСУ фактично зупинили просування ворога у Харківською областю, тому нелюди наносять ударів по Харкову, щоб деморалізувати українське суспільство. 27 травня кацапи почали останній штурм у Вовчанську. Кацапи окупували два квартали у Вовчанську, але це все, що вони могли зробити. 31 травня ЗСУ звільняють велику кількість кварталів у Вовчанську та відкидають кацапів від центру Вовчанську. Кацапи контролюють лише 10% міста. 1 червня ЗСУ потужно контратакували кацапів біля Липець та відбили їх від цього міста. Почались бої за Глибоке. ЗСУ офіційно виграло битву за Липці. Далі особливих просувань не було до 5 червня. ЗСУ звільнили Старицю. А 7 червня ЗСУ увійшли у Глибоке. Кацапи відчайдушно намагаються наступати та не дати ЗСУ перехопити ініціативу у Вовчанську. Але в них нічого не виходить. А вже 8 червня ЗСУ увійшли у Глибоке та закріпились там, на півдні села. Почались бої за Глибоке, які продовжуються і до сих пір. Також 8 червня ЗСУ звільнили центральну районну лікарню Вовчанську. А 9 червня ЗСУ звільнили ще 17 кварталів у Вовчанську. На цьому я закінчу першу частину про наступ на Харківщині. Посилання на мій телеграм-канал в описі. До побачення!